Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про фонтан Водолій. Фонтан Водолій розташований в місті Львові. Він знаходиться навпроти пам'ятника Маркіянові Шашкевичу. Фонтан Водолій створили у далекому сімдесятому році. Авторкою фонтана є покійна відома львівська художниця Теодозія Бриж. Фонтан. Фонтан зроблений у формі струмочка, що витікає з глечика, який тримає в руках міфічний глечик. Питна вода з фонтану тече лише тоді, коли до неї підходить людина. В дві тисячі сімнадцятому році фонтан Водолій відновили. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.